Доброго ранку. Оце в мене сьогодні прогулянка така. Морозна така, хороша. Я вже майже прийшла. Не знаю, дід казав, що буде мене доганять. Так він мене й не догнав. Отак то. Хай шукає. Щас піду подивлюся, чи є тут хтось на цьому базарі, чи немає. Ну, мені в аптеку треба. Це срочно треба в аптеку. Якби не аптека, може б і не пішло. Ну, надо. Щас. Щас побачу, що тут робиться. По такі морози тут ще й люди ходять. Оце да. Я думала, прийду і не буде нікого. А тут ще і цивілізація якась є. Так, ладно, треба ховати руки, бо за руки воно кусається. Ох, пальта теплі. Так що сонечко світить. Так що ще й прогуляюся. Отак то. Так. Ох, дід, ми вже вдома, аж не віриться, да?
Що це там не віриться? Віриться.
Що ти там?
Померзло все.
Таке холодне. Такий цей день холодний до ужасу, до крику.
Ай-яй-яй. А ти ще й Арктику взяла. Тобі мало свого морозу.
Арктика? А що це за Арктика?
Ні.
Що це мені дали таке? Сардіни. Сардіна Арктика. Така наче й не попадалося ще мені.
Думаю, чого вона така холодна, а вона Арктика називає.
От, а вона Арктика. Це точно як у нас зараз. Це в нас зараз так, як в Арктиці щось стало. Ну, це мені до набору. Буду свій суп, оцей наркотичний варю собі суп із риби.
Де? Ага.
Ох, я його їм.
Тобі й травки дать.
Я його кожен день їм, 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 їм. Давай, що там ще тебе?
Тобі й травки дать, ось.
Та ні, травка то твоя. А це теж я люблю таке до цього. Як запарю цикорій. Що ще там в тебе є? І потім кам'янський сир оцей о. Добре, що він натуральний.
Вермішель.
Так. Виключно з твердих сортів пшениці.
Да.
Це бралося спеціально.
Да.
Кажу, мені з отаких є, каже, й таке. І теж таке, ложе рядом.
Це друге.
Да, ні, воно одне й те саме, теж з твердих сортів, тільки то спіральки, а це тоненька така.
А то лапшичка. Чи що воно там?
Ну, щось, да, на вуха вішать.
Діду, дідові, все для діда.
Діду, да? Я так і поняв.
Ні, це я такі із твердих сортів, то я даже їм.
Та да. Зуби ж є. А це дідові.
А це ж той самий до. Що тут написано?
Цикорій.
Ні, тут ще головне написали здорове харчування.
Тут, а ти ж таке побачив.
Та я не побачила, я знаю, як хтось побачить, може, хто, хто в цьому понімає, хорошо розбирається, то той зразу зрозуміє, що це воно таке.
Хороше.
Йому й казати не треба, головне напис побачить.
Да. А це до цикорія.
А це до цикорія, до. Туди його. Воно тут таке виходить смачне, а потім його ще з сиром. Та капець. А це кому, вгадай?
Мені кому ж.
Ну да, це дідові. Це такий, це такий дорогий продукт тільки для діда.
Це дідові тільки. Да.
Іначе я собі дозволити не можу такого.
Ні, ні, ти таке собі не дозволиш. Ні.
Так, так, дід. Таке тільки для діда.
О.
Делікатес. О, ну це я буду ним.
Це тобі до супу.
Оце баночку сардіни, два хека у каструльку і суп такий зварю, я його 2 дні їм без перериву потім. Ох і суп. Ох і суп. Такі два хека, все піде.
О, а ці кислоти треба вживати.
Ну да, да, я за нього не забуваюся.
Це полезно. Кислоти треба їсти.
Да, дід даже знає, вже вивчив, що треба їсти. А то що? Та то я думала тобі щось таке взяти, хтось на що.
Це,
Ну, знайшла.
ну це до макаронів буде.
То подивися ж.
Та дивлюсь.
Тут воно ще ж і написали вищого сорту.
Віта.
Суперовки.
Ти ще й віриш тому, що написано?
А, да. А де вона казала? Що вона казала, що вони? М'ясна сировина, напівжи сало ковбасне, вода питна, сироватка, молочна, суха, сіль, прянощі. Чи то вона сироватка, я думала, там з сиром вона.
Ага, сироватка, а не сироватка.
Ну, я взяла, тому що воно було з червоним цінником по акції.
Ага.
От я його взяла. Думаю, щось таке дідові взяти.
Понятно. Ти вже в акції вдарилася.
Так, ну це фаршу я взяла.
Це свинячий чи як?
Свиногов'яжий.
Ага.
Думаю, ще такого візьму.
Котлет наробиш. Чи що?
Ну, щось да. Щось подобавляю сюди, щось зроблю з фаршем. Бо м'ясо жувати не хочу, тоді починають зуби боліть після того. А жуєш, то я, може, вже жована. І що, все?
І все.
І що ми ходили оце так?
Гуляли. Да.
Та там прибігла так бистро. Я думала, там взагалі людей немає. Ні, єсть.
Трошки.
Да.
Получили ми цю субсидію і прогуляли її пішли.
А, ну. А тепер з пенсії заплатить.
А тепер з дідою пенсії виплати субсидію.
Ну.
Ну да. Побігли бігом при. А, то ж мені ще треба було в аптеку, ну купила собі уколів, дід буде мені робити вечором уколи.
Ох, я тобі зроблю Вася вкола.
Дід уміє, я діда навчила, і тепер у нас проблеми нема ніякої.
А що?
Якщо йому треба, я йому раз і єсть. Потім, як мені, то я йому набираю шприц, усе показую куди, і він тільки раз, дід, і він гарно робить.
Мені надо раз і є. І баба кричить.
Да, ні, гарно, гарно, тільки раз витягне і не почуєш. Молодець, дід, добре, що отак навчилися, та й граємося.
Що там учити? Стряхнути.
А це тут екозасіб один узяло. Для нагарів, жиру. Коротше, для сковорідок супер средство. Дуже гарно допомагає.
Ну то в бутилочки.
Да, отут бутилочки. Отець. Ну нехай, бо я ж на дворі завжди мию, ну у мороз я мить не піду нічого. Там такий мороз на дворі.
Та вже не сильно.
Та йди не сильно, 6 градусів не сильно.
О, 6 градусів.
Хоч і сонце вискочило, дивиться воно, але воно ще холодно. Нема чого бігати.
Ага. А дрова різать дідусь.
Ти ще й дров хоч нарізати? Ну давай, потопить надо.
А як же ж? Ото.
Топить надо, щоб було добре тепло. А це ось, отам таких, оце як оце продається. І продається в таких коробочках написано аджіка. Я подивилася, подивилася, може, треба було взяти, попробувати.
Ну, та.
І що воно зроблено? Воно ж із чогось свіжого ж зроблено, чи я не пойму, з чого, бо воно ж закрите, а не отак кого закрите.
Ну, а джика з свіжих. Що, свіжого щас нема.
Я не знаю. Я не знаю, що вона зроблена.
Це помидори свіжі.
Ну, мені хотілося взяти попробувати, ну чого то я постіснялася чи що.
Ну, правильно зробила.
Так, дід, а мені хочеться, на другий раз візьму, попробую.
Ну, візьмеш.
Так, ну, коротше, оце і все, як ми прогулялися.
А ти собі таблеток не взяла?
Замерзла. Яких?
Вітамінів ти що мені брала.
От то ж уколи вони в уколах, дід. Я тобі розказую, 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 розказую.
Да? А, понятно.
А дід і питається.
Будемо стрикати, значить.
Так, дід, не балакай, будемо нормально робити.
Ну нормально, а як же? За що там?
Так, в тебе здача осталася?
Осталось трошки.
Да? Ти десь це. А в мене теж осталося ще. Я дивилася, щоб щось узяти, ну вже не було.
Та що ж ти їш?
Ну, та якось, що там брати, думаю, на другий раз, може, ще буде.
Хвата поки можеш.
Да. Ось через 2 дні ще принесуть, чи надійде до нас.
Угу.
О, якась Да, кому слуги, кому слуги.
За комунуслуги.
Які там кому слуги? Так, ну все тоді. Да?
Ну да.
Все я сказала. Ти йдеш дрова різати?
Да. Ще ні. Щас щось кину в рот,
Ну, ще погрійся трохи. Да, щас воно.
а потім.
Так, ну, доброго всім дня.
Да.
А ми підемо далі, може, щось побачимо ще далі, що в нас вийде.